Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного тихого неба і миру в серці. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість, щоб, об'єднавшись, подякувати Богові за новий день життя, подякувати Йому за обітниці. Тому що на, тільки на них, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями у наших життєвих справах, а особливо переможцями над гріхом. Ми маємо зміцнюватися у вірі, ми маємо зміцнюватися у Господі. І апостол Павло у Єфесян у шостому розділі сказав цікаві слова. Перераховуючи усе озброєння, яким має володіти воїн Христа, він сказав: «Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили». Істинне, справжнє християнство завжди буде наступальним. З ним вступають у конфлікт усюди, де воно існує. Усі, хто живе за велінням совісті, свідчачи про вимоги Бога щодо гріха і про Божий суд, звинувачуватимуть у тому, що вони непокоять інших людей. Християни, які своїм свідченням пробуджують у людських душах побоювання, уражають гординю і спричиняють опір. Ненависть зла до добра сьогодні така ж сама, і як за днів Христа, коли величезний натовп кричав: «Нехай буде розп'ятий, відпусти нам Варавву». У нашому світі немає такого зла, яке не було б комусь вигідно підтримувати. Зло постійно ворогує з добром. Оскільки ж ми знаємо, що з князем темряви необхідно провадити постійну, непримиренну боротьбу, давайте об'єднаємо свої зусилля. Припиніть боротися з тими, котрі поділяють принципи вашої віри. Нехай ніхто не допомагає сатані в його хитрощах. У нас є все, щоби працювати зовсім в іншому напрямі. Перше, про що повідомляє Святе Письмо після гріхопадіння, це про те, що Авель був переслідуваний. Останнє пророцтво в Писанні, в книзі Об'явлення, також свідчить про гоніння на тих, хто відмовиться прийняти знак звіра. Не дай Боже нам стати такими людьми або тими людьми, котрі навіть найменшою мірою виношували у собі дух гоніння щодо тих, хто несе Божу вістку нашому світові.
Пасивне, бездіяльне благочестя не відповідає потребам нашого часу. Нехай пасивність виявляється там, де вона справді потрібна – у терпінні, доброті і поблажливості. Ми ж зобов'язані нести світові рішучу вістку попередження. Спаситель світу так охарактеризував роботу послідовників Божих, і він так охарактеризував свою роботу. Не мир прийшов принести я вам, а меч. Потрібно вести наступ на зло. Неправда і омана мають постати в їхньому справжньому світлі. Гріх мусить бути осуджений, а всі віруючі в істину повинні одностайно нести людям свідчення. Усі добрі суперечки, усі дрібні. Усі дрібні суперечки, які збуджують войовничий дух серед послідовників Божих, це хитрощі сатани з метою відвернути людей від великого страшного питання, котре постало перед нами. Тим, хто лише на словах вірить в особливі істини для теперішнього часу, треба навернутися і освятитися істиною. Я, християни, ми є хоронителями священної істини і не маємо права тримати її на зовнішньому дворі, але повинні вносити її у святилище душі. Тоді вся церква матиме божественну життєздатність та енергію. Усю нашу увагу поглинатиме лише одне питання: хто більше за інших схожий на Христа? Хто зробить більше за інших, навертаючи душі до праведності? Коли ці питання стануть головною метою віруючих, ворожнеча і розбрат припиняться, і молитва Христа про єдність не залишиться без відповіді. Господь дає нам уроки у Святому Письмі, Він відкриває нам істини, як цього досягнути. Послухайте наступну обітницю. Перше послання Петра, перший розділ, дванадцятий вірш. Їм було відкрито, що не для них самих, а й для нас служило те, що нині сповіщено вам через благовісників Духом Святим, посланим з неба. Бог ніколи не забуває про нас. Він є наша радість і наше спасіння. Кожен зі справжніх пророків говорив не менше про наш час, ніж про свій. Таким способом давні пророцтва служать і нам. Біблія має стати предметом наших досліджень, оскільки в ній записані дійсні настанови Бога.
Святе Письмо є провідником усякого святого впливу у світі від часу його створення. Ми маємо надихаюче свідчення того, що Єнох ходив з Богом. Якщо Єнох ходив з Богом у той розбещений час напередодні знищення світу потопом, то й ми повинні сповнитися мужністю діяти за його прикладом. Навіть живучи в нашому нечестивому світі, з його порочними віяннями, ми можемо ходити з Богом, оберігаючи себе від усякої скверни. Ми можемо мати розум Христа. Єнох, сьомий від Адама, пророкував про прихід Господа. Ця знаменна подія була відкрита йому у видінні. Авель, приносячи свої жертви, постійно проповідував про кров Христа. Це єдине, що робить наші дари і жертви досконалими. Біблія – це скарбниця для людей, які живуть напередодні другого приходу Господа. Усі величні, урочисті події історії Старого Завіту повторюються у церкві християн останніх днів. Мойсей продовжує говорити зі сторінок Святого Письма, навчаючи нас самозреченню. Він побажав, щоб його ім'я було викреслено з книги життя, аби тільки його народ був спасенний. Давид піднімає свої заступницькі молитви за свій народ, а християни, справжні християни, мають піднімати свої заступницькі молитви про спасіння людей у всіх куточках землі. Пророки продовжують свідчити про страждання Христа і Його прийдешню славу. Усі зібрані у Писаннях істини переконливо розкриваються нам у пророцтвах, щоб ми могли отримати з них користь. Боже Слово благодатно впливає на нас, якщо ми його досліджуємо. Якими ж тоді повинні бути ми, котрі успадкували все це велике світло, об'єднавши благотворний вплив минулих віків з новим, ще більш яскравим світлом для нинішнього часу, усі, хто йде за світлом, приймуть його зростаючу силу. Їхня віра щодня зростатиме, пробуджуючи духовну енергію і удесятеро збільшуючи ревність та глибоку залежність від Бога, який сильний благословити світ сонцем правди аж до краю землі. Бог збагачуватиме світ істиною всі останні часи відповідно до намноження беззаконня, якщо тільки його народ триматиметься його безцінного дару і пов'яже з ним усі свої інтереси. А якщо ні, то будемо бачити те, що відбувається сьогодні в християнстві. Давайте будемо молитися разом, щоб Бог об'єднав тих, хто називається християнами. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати Тобі за ту любов і ласку, яку Ти явив до нас, щоб подякувати Тобі за істини, відкриті в Слові Твоєму, за пророцтва, які виконалися і які будуть ще виконуватися, щоб ми повірили в них, Господи. За те, що Ти закликаєш нас, християн, до єдності, ми Тобі дякуємо, Господи. Тому, схиляючи всі хвилини перед Тобою, просимо, дай нам мудрості, щоб ми досягнули того рівня єдності, як Ти молився, щоб були такими, як Ти в Отці і Отець в Тобі. Боже дорогий, благослови наших рідних, наших близьких, благослови наш край і нашу країну. І особливо просимо, благослови тих, хто страждає сьогодні від війни, від епідемії, Господи, хто поранений. Господи Боже святий, Ти втолюй болі, але найбільше всього благаємо. Нехай настане мир, нехай припиниться війна, нехай Дух Святий спонукає серця людей навернутися до Тебе, до Твого Слова, до Твоєї істини, бути Твоїми послідовниками, щоби день Твого повернення настав якнайшвидше. Почуй наші молитви, благослови на цей день і за все славу прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні Господь звертається до своїх послідовників, щоб вони не залишалися такими інертними, недіючими, а навпаки, щоб зміцнившись у Господі, щоб зміцнившись Його могутністю, Його силою, тобто Духом Святим, вони пішли у бій з гріхом і злом, яке так поширюється сьогодні у нашому світі. Але на превеликий жаль, друзі дорогі, мабуть, я не відкрию чогось нового сьогодні, сказавши, що християнство поділилося, і воно не сперечається над тим, як досягнути того рівня святості, яку Господь бажає бачити у своїх послідовників, а сперечається над чимось земним, над, ну, аж важко висловитися в цьому напрямку, над чим сперечаються люди. Но сперечаються не над тим, що надихає, що побуджує рухатися вперед, до вершини, до неба, а навпаки, над тим земним, що загине тут. Тому, друзі дорогі, давайте зміцнимося в Господі, об'єднаємося, щоби сказати людству про любов Христа, щоби якнайшвидше настав той день. Господь посилає нас як своїх воїнів. Тому будемо Його послідовниками, будемо просити в Нього на це сили.
А за все, що Він нам дарував, ми йому вдячні. І я маю велике бажання, щоб Боже благословення і у вас, щоб з'явилося бажання досліджувати Боже Слово, бути такими, як бажає бачити нас Господь, а в день, коли Він прийде, щоб ми зустрілися там, у небесних оселях. Будьте благословені Господом. До побачення.